Говорячи про Божу любов, не можна не згадати і про ту чесноту, бо радість є християнською чеснотою. Хоч і рідко приходиться про неї говорити в проповідях, то все-таки вона так просвічує християнське життя, що не є рідкістю, навпаки, вона щоденно являється в житті християн. Треба про неї говорити разом з Божою любов'ю, бо вона, як світ, виростає з любові. Вона є проявом любові, вона є прикрасою любові. Вона буває найбільшою принадою до праці і старання про Божу любов.